Ще в одній міській лікарні відкрили унікальний апарат з очистки води. Тепер всі працівники цього закладу і пацієнти будуть пити її абсолютно безкоштовно. Чиста вода – це не міф, а реальність. Такий подарунок міській клінічній лікарні номер один в рамках соціального проекту «Чиста вода для кожного» зробив фонд Володимира Продивуса, котрий постійно працює в напрямку оздоровлення населення. Такий самий апарат було вже встановлено в двох медичних закладах – дитячій обласній лікарні та в центрі матері та дитини. Сьогодні там активно користуються очищеною водою, застосовують її для приготування їжі та просто смакують її природною м'якістю. Тепер нею ласуватимуть і в міській лікарні номер один.
Фонд Володимира Продивуса піклується про здоров'я людей, які знаходяться в вашій лікарні, про медичний персонал. І ми хочемо подарувати цей апарат для очистки води для вас.
Головний лікар цього медичного закладу першим перевірив на смак очищену питну воду, котра перед тим, як потрапити в склянку, пройшла дев'ять ступенів очистки. Каже, що смачна.
Чиста і приємна вода. Я думаю, що ті хворі, які знаходяться на лікуванні, як я вже сказав, наші співробітники завжди будуть мати змогу набрати такої води чистої. Не треба їм ходити буде тепер в магазини.
У лікарні пишаються, що їм вдалося отримати цей апарат, адже якісна вода їм дуже потрібна.
Наш колектив дуже великий. Лікарня обслуговує велику кількість населення. Стаціонарно у нас чотириста тридцять п'ять ліжок. Це щоденно майже чотириста чоловік лежить в лікарні, знаходиться на лікуванні. А також амбулаторне у нас є амбулаторно-поліклінічне відділення, де відвідують пацієнти більше ста чоловік за день. І тому, якщо порахувати, то це більше тисячі чоловік сьогодні тут в лікарні знаходяться щоденно. І тому дуже важливо, щоб була і чиста вода не тільки для пацієнтів, а також чиста вода і для лабораторних аналізів, коли ми робимо, для того, щоб можна було приготувати їжу хворими. І це дуже важливо в всіх компонентах, тому що, ви знаєте, сьогодні вода різна буває, але завдяки цьому апарату, який дає двісті літрів води щогодини, це дуже велика нам підмога.
До того ж, це не перша допомога лікарні від фонду. Під час відкриття оновленого кардіологічного відділення меценат одним із перших відгукнувся допомогти, профінансувавши купівлю обладнання для надскладних операцій пацієнтам з серцевими захворюваннями.
Перед вами ангиографическая установка, с помощью которой мы оказываем помощь больным с острым инфарктом миокарда и плановой коронарографией и стентирования, в приобретении которой большое участие принял благодейный фонд Владимира Степановича Продивуса для закупки, монтажа и дальнейшей эксплуатации вот этого нашего аппарата.
Фондом і надалі буде реалізовуватися проект «Чиста вода для кожного», адже саме вода – це основа нашого здоров'я. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».